Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, а тільки я, одна, неподоланна, врочисту отправу починаю. Перед моїм незримим олтарем летять хвилини. Я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша. І швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало. Непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова. І полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки.